А ну, лишаю ту вудицю. Та йду туди, то зараз їм поможу.
Ой, <laughs> то пиздец. Андрейка, блядь. Мама ба.
Оба.
Є?
Я. Нападіння не то.
Типа доки на дно не впав?
Доки не, я на дно не пускаю, типа тягну тут.
Боже, щось файне.
Клін?
А же жерех хоч клінь. Клінь.
А я у тебе сачок не?
Є, бо треба було. Хоч винімай його, хоч там сачкові його файний. Ух, блядь, який файний. Великий сильно.
Іде, йде, боже.
На мою душу, бог, бля, ото жерех, братан.
Жерех, жерех, я вижу. Так тупо взяв.
Мого бога, братан, я за ним не зайду.
Я зайду, подержи.
На.
Держиш?
Йо, бог би я он промкнув повністю твою блесну.
Він промкнув файно, все добре. Чекай, кстати.
Скільки можеш взяти?
Ну, я беру. <laughs> Я се збиваю, ге.
<laughs>
Держиш?
Йо.
Тут не у нас садка, ні?
Бог би я. Садка не є, треба в кульок нараз.
А він здохне.
Та що?
Я то й не зайду, блядь, і так.
Йди якось потихо мусиш.
Я знаю, що мушу лиш, блядь.
Ох, бо який файний, десь кіловий, ну.
Та й ще не садем зорвав, там перший мало малий.
У мене там десь кілові кліні б'ють. Фу, блядь, який файний.
Я чую, що я, блядь, тягну, він нахуй він не йде до ба.
<laughs> Ти що, блядь, малий? <laughs> Єбать. Ой, красота нахуй. Єбать. Ты, конечно, красава. <laughs> Все вже два раз на не роззував.
<laughs> Я вже носки не буваю, єбать.
Мою душу.
Кросовки і так треба верчі мити.
Ну.
Знаєш, що мені треба сфоткати з ту блесну, тоді <laughs> я тому чуваку він викладає в історію.
Та он у шахту бога ти з'їв.
Звук пиздання, а?
Ага. Просто в шахту туди на.
Я чую, щось, блядь, іде, думаю, блядь, фрикціон робить, він іде, типа, йде, а не то-то.
Давай фотку ти зроблю з ним.
Я б ще мені носки добавив в руках. Ну.
Блядь, пригодився сачок, сука. <laughs> Малий, малий, бо добрий, да.
Як от нахуй брати?
За шию десь, за шию якось всяке.
Він здохне вже і так.
Так, то я. На мою душу. Фотку на свою робити.
А, пряму, як хочеш, жеба.
Я те скину потім. Дивися на мене. Бля. Чекай. Фото.
Сачок ти де?
Бог би я не дав.
Сачок.
Туйка, туйка збоку.
Хай я витягаю, як можу.
Бог би я не дав, щось а там киміло.
Пусти, багато немає.
Хотів би хоч увидіти, що то є.
Це он?
Бог би я, жерех такий самий.
Такий самий?
Йо.
Це щось мало, він майже живий.
Єбать, це він пиздарнув, нахуй.
То він, а та, і може там і був.
Єбать.
Мій сяк не сопротивлявся сильно.
Блядь. Так пиздарнув, блядь.
Видко лиш притисне та й пиздець, ну.
Я лиш почувствував, що якась тяжесть у спуд за...
Як хуйово зацеплений.
Ух ти, єбать, мой хуй.
Я сюди прийду на другий тиждень.
<laughs> Оба.
Я майже завтра не йду на роботу.
Ох, ви які жерехи, блядь.
Я цей боб держать.
Єбать. Кстати, на ту блесну, що мені ти казав, що не вони мені розловити, блядь.
Що перший то то. Єбать. Це теж був такий тепер чорт, пиздець.
Ух ти.
Ну, я думаю, он.
Ось такий жерешок. Душу браху. Ох, пеня кіловий.
Таких можеш брати?
Йо. Бог би не дав. <laughs> Все поникай на того кліня, нахуй. То пиздець.
Багатий сарікана.
То Владик невезучий.
Пиздець. Я на лапу мотаюся.
А ну візьми його під руку, на. Мою душу яке. А мені жерех такий десь полторашка єбашив.
Саме, саме. Владика чи? Ні, Сережа. Чекай, чекай, чекай. Ну.
Що там, малий?
Раз им рибу витяг.
Ніхуя си.
Бах, бо я дивись, який клінь.
Ще не дійшов, бо риба ся так імнять, пиздець.
Ну, ба 40 нахуй. Це випрямить та й. Ну, ба, там сіло. Там оба взяла та й просто се сіло, та й всьо. Та йде собі в бук, поняв? <laughs> Просто собі сідат і пиздує. Чітко посередині. Гуляй, Федор.
Оба.
На мою душу. Є там?
Я.
На мого бога. <laughs> Каже, мече через окна. Великий?
Не дуже. А може? Ні, файний вроді. Я не вижу просто.
А мого бога, то десь іде в єбеня на.
Ні, файний, блядь, файний, великий, аж чесно. Може, і май великий, і то ти, блядь.
<laughs>
<laughs> Це точно. Бо я го досягнути туй, на мою душу. Єбать, си нахуй рибу тепер був жорсткий.
Я хоч бога
А може і май, а хуй його пойме, це великий, це ні?
Я його не вижу.
Ой, підараси єбаний.
Де є, блядь? І бог, бо ня май великий.
Май великий,
2 кіла, 2 кіла, братан. Оба.
Пущу.
Як го взяти, як го взяти? Хуй його знає, ми понабираємо сачкы до бога.
Слабо ся зацепив.
Мого бога, на.
Чекай, ну, <laughs> один на воді йде, сука.
Мою душу.
Ключі. Телефон.
Мого бога.
Кажу, витягнути я буш не мечу. Дай Бог витягнути все.
Бога, поняти жерех, блядь. Ну, братан, я не знаю даже, де би ся подвів, той, блядь.
До мого бога, це урвав.
Па та давай му, би тя не вдорвав снасть, нам опусти му мало.
Так, пускай йому най дихать, мало воздуха.
Най не дихать до бога. Не се тягне, аж тягне. На мого бога, там диявола робить.
Зацепив, блядь, за корч.
Ай, не борику, не борику.
Розцепить, він розцепить. Розцепить сам зараз.
Ну, зараз і себе розцепить, так резко рване. На.
Ні, розцепив.
Йо.
Йо, чекай, один розцепив. Слухайте, як це я туди не зайду, на мою душу?
Підтягни мало льоску, чуть-чуть. Тепер пойди якось, май, вать туды, вать держися за ногу, вать, я не знаю. Бог би не дав.
Сука.
Блядь, це ще й май великий гето, ти тут.
Блядь, а ну, можеш держати?
Йо.
Слабо зацеплений доста.
Бог, бог.
Ой, душу. Я не знаю, я вать сяду та візьмеш ми ся за ногу. О, бо я ся всі пожалів. <laughs> То панка хєбень, хєбень.
Так щось треба робити, ну.
Пак йо, хуй знає. Мог балиш не потягне. <laughs> Давай, давай, не буй, давай.
Треба ся уперти щось. Багато.
Ух, Павел, блядь.
Може, мало сюди якось, сюди. Чекай, я вже в воді. Ну, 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 ну. Я ще не почав мети. Бог попаде. Ти з'їбав трошки?
Давай, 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 тепер один шанс у тебя є. Я, на мого Бога, туйка є.
Вау, мати, ну.
Моя душа.
Та я був не вийшов.
То пизда, блядь. А, мати тут є, да? А ну, візьми його в руки.
Сука. Бог мене це помащений, пожалений, <laughs> піздець ми хуйо.
А ну, візьми його, блядь, файно.
Ти вале.
А на моя душа, ну показуй його. Єбать, нахуй.
Файно.
Охуєнний я був казав.
Або файно ся зацепив, файно, я думав, що слабо.
Ну і це вже його нахуй. Це вже 50 з чим-то.
Це тот, що бив.
<laughs> Йо-йо. От і завершилася наша риболовля. Спіймали ми сьогодні декілька жерехів. Багато-багато голавлів. Хороша річка. Але щуки тут немає. Або нам вона просто не попалася. До зустрічі в новому відео.